Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати роман «Мертвенне світло ліхтарів». І я в першу чергу хочу вам подякувати за вашу підтримку, відгуки. І на запитання, хто вбивця, я, звичайно, не можу зараз вам відповісти. Ми з часом до цього дійдемо, коли прочитаємо наступні розділи, їх уже залишилось лише два. Отже, дякую вам і приступаємо до читання нового розділу. Розділ шостий. Історія Генрі. У будинку з башточкою було жарко натоплено і так само гаряче зустріла Стівенсона стривожена місіс Андерсон. Що відбувається? Я перехвилювалася. Куди ви вночі зникли, сер? Чому не ночував доктор Джонсон? Я прошу пояснити мені, що ж нарешті трапилося. Стівенсону насилу вдалося заспокоїти господиню. Не турбуйтеся, місіс Андерсон. Містер Джонсон поранений і зараз в лікарні, але я впевнений, що він в надійних руках наших ескулапів. Місіс Андерсон сплеснула руками. Як шкода, сер. Містер Джонсон, звичайно, дивна людина, але все ж таки я знаю його кілька років і вважаю його одним із найбільш порядних джентльменів. Я впевнена, доктор став жертвою якихось зловмисників. Тут якась таємниця, місіс Андерсон, я спробую гарненько дізнатися, примирливо сказав Стівенсон. Вам потрібно навідати його, пане. О, обов'язково, місіс Андерсон. Раптом місіс Андерсон сплеснула руками. Але й з вами щось трапилося, містере Стівенсон. У вас подряпане обличчя і щось з рукою. <clears throat> На мене напали. Так, вночі, але нехай це вас не турбує. Стівенсон взяв даму за руку. Та змахнула сльозу і сказала: О, Господи, вам потрібно поснідати і відпочити. Під час сніданку Жанна принесла записку. Рівно о третій годині пополудні вирушав поштовий екіпаж, і Стівенсон повинен бути готовий до цього часу. Потрібно було встигнути відвідати нещасного доктора Джонсона і з'ясувати становище містера Бірна. Він крокував по тихим вуличкам повз старовинні будинки, з вікон яких зацікавлені жителі дивилися йому вслід. Однак в палату, де лежав Джонсон, Стівенсона не пустили, пацієнт спав після процедур і прийому ліків. Тоді Стівенсон вирушив до поліцейського відділку і дав свідчення на користь містера Бірна. Лише після дванадцятої, коли доктора Джонсона на його прохання перевели в кімнату, яку він знімав, Стівенсон нарешті зміг побачити свого сусіда. Доктор напівлежав у кріслі, укритий теплим пледом. Голова його була перев'язана. Червоні теплі відблиски каміна освітлювали кімнату, розбавляючи похмуру сірість осіннього дня. Джонсон дивився важким поглядом. «Заходьте, заходьте, містере Стівенсон», – сказав він хриплуватим голосом і кашлянув. «Я прошу вас запалити свічку, тут зовсім темно. Сірники повинні бути на столику». Стівенсон запалив свічку в бронзовому свічнику. Язичок полум'я затріпотів, і, свіч... і Стівенсон прикрив його рукою. Джонсон поправив пов'язку на голові і запросив присісти.
Удень я їду, я зайшов дізнатися про ваше здоров'я і, якщо можна, поговорити. Доктор повільно кивнув головою, знайшов своїми довгими пальцями худу долоню Стівенсона і потиснув її. Завдяки вам я порівняно легко відбувся. Якби ви не нагодилися вчасно, я зараз би вже розмовляв з духами предків. Спасибо вам, друже мій, я цього ніколи не забуду. Не варто, докторе. Хіба ми не повинні допомагати один одному? Думаю, ви б так само поступили б. Доктор кивнув головою, ніби щось згадуючи, обличчя його набуло сумного виразу. Але заради Бога, докторе, розкрийте ж таємницю, скажіть, хто на вас напав? Джонсон уважно подивився в очі Стівенсону. Я розповім вам всю правду за умови, якщо ви нічого не скажете інспектору Смолу. Для нього я приготував дещо, дещо іншу версію. <clears throat> Я не хочу, щоб поліція знала деякі приватні подробиці цієї події. Вибачте, доктор, а як же містер Бірн? Адже до того, як ми врятували вам життя, він врятував моє. Доктор схопив Стівенсона за рукав. О, не переживайте, він поза підозрою. Я зроблю все можливе, щоб його звільнили. Я недавно зробив відповідну заяву інспектору Смолу. Добре. Так що ж з вами сталося? Як ви опинилися вночі в такому місті? Для цього потрібно розповісти вам одну історію, на жаль, трагічну. Я змушений вам розповісти її якмога лаконічніше, тому що докладна розповідь вимагає докладних спогадів, а для мене це нелегко, до того ж, друже мій, ви обмежені в часі. Але, можливо, моя розповідь відкриє завісу таємниці, про яку ви будуєте так багато здогадок. Я і мій нещасний брат Генрі походимо з чудової родини потомственних військових. Мій батько дослужився до чину полковника в одному з азіатських володінь, вийшов у відставку і повернувся в рідне гніздо. Я сказав нещасний брат, але це може бути застосовано лише до недавнього часу. А в далекій молодості мій брат Генрі теж віддав данину військовій службі, в той час як я медицині. Він був найщасливішим із смертних. Він був здоровий, молодий, красивий, з пустотливими блакитними очима. Він був джентльменом. Він був щасливий, тому що став хорошим офіцером, отримав відзнаку по службі, а ще з дитячих років мав кращого друга Вільяма Лейна і збирався одружитися на красивій дівчині Віолетті. Вона була родом із Італії, її батьки ще в молодості, коли займалися торгівлею, переселилися до Британії. З Віолеттою він познайомився на пишному і красивому балу, на якому був присутній і Вільям Лейн, і обидва відчули до неї велику симпатію. Віолетта була струнка і витончена, лик її з тонко окресленою лінією брів і очима кольору моря, пишним водоспадом каштанового волосся. Як в таку не закохатися? Тільки у мого брата Генрі і у красуні Віолетти перша симпатія переросла в справжню любов, а у Вільяма в пристрасть. Вільям, зберігаючи зовнішню благопристойність, став таємно жадати володіти Віолеттою, незважаючи на те, що її серце було віддано моєму братові.
Віолетта і Генрі дійсно палко полюбили одне одного, поклялися взаємній вірності і збиралися створити сім'ю. Але цьому всіляко прагнув перешкодити Вільям. З найкращим другом мого брата щось сталося, він став нерівноваженим. Солодко лестив одним, зло висміював іншим, інших. Потім намагався зірвати заручини, розповідаючи про Віолетту всякі наклепницькі вигадки. Він схиляв Віолетту до розриву відносин з Генрі, мотивуючи, що до Віоли у Генрі був зв'язок з іншою жінкою. Він переслідував Віолетту, надсилав листи з зізнаннями в коханні, робив дорогі подарунки. Дрібна і легковажна людина, він прагнув пограти дівчину, як дитина іграшкою, вважаючи себе при цьому справедливим, чуйним і розумним. Генрі ж, не бажаючи засмучувати дружбу, все це терпів і прощав. Незабаром це вже почало переходити будь-які межі. Якось на одній вечірці, відкликавши дівчину в сусідню кімнату, Вільям намагався спокусити її. Він пристрасно обіймав її, обсипаючи поцілунками палкими зізнаннями, благаючи про близькість. Все це відкрилося й моєму братові і привело до великої сварки, результатом якої стала дуель. Билися вони рано вранці неподалік від старого покинутого форту. Пам'ятаю, це був весняний день, цвіли вишні. Я дізнався про дуель занадто пізно, тому що був у хворого. І все ж я вирішив втрутитися, тому що боявся за життя і здоров'я свого брата, та й у разі сприятливого для нього результату поєдинку це могло пошкодити його кар'єрі. Моя <clears throat> коляска приїхала на місце поєдинку, коли вже був збурений, коли вже весь збурений Генрі у білій сорочці, на якій проступали стрічки крові від поранень, приставив свою шпагу до грудей Вільяма. Я закричав, і Генрі приборкав свій гнів, відкинувши шпагу вбік. Я порадив Вільяму визнати поразку і подати своєму супернику руку. Вони залишилися друзями, і зовні все було ніби добре. Вони навіть випили бургундського за примирення. Вільям дав спокій Віолетті, почав ставитися до неї підкреслено шанобливо. Він був таким щирим, що дівчина і мій брат все йому пробачили. Але насправді Вільям вирішив діяти таємно. Не знаю, на які він тиснув важелі, але раптом мого брата-офіцера направили в зону наших військових дій в Афганістані. Уявіть собі умови, в які він потрапив, неймовірно жаркий клімат, проблеми з водою, піски, каміння, комахи і хижі звірі, чужа віра, інші традиції, раптові нічні напади противника. Це недостойна британців жорстока війна проти корінного населення країни з метою її поневолення проходила з розстрілами і іншими розправами. Мій брат був вражений жорстокістю своїх співвітчизників, представників гуманної білої раси, які нібито несуть світло і культуру відсталим народам. Він бачив загибель не тільки солдат обох армій, а й безлічі мирних жителів, жінок і дітей. <clears throat> Уже тоді, я вважаю, психіка мого бідного Генрі похитнулася. Він намагався писати властям, виступав за гуманне ставлення до полонених і мирних жителів, але марно. В одному із боїв Генрі був тяжко контужений і потрапив у госпіталь. Під час лікування він отримав лист від Віолетти, повний сліз і жалю. Вона без видимих причин просить розірвати відносини і дуже страждає через це. Повернувшись в полк, Генрі дізнається від новоприбулого молодого офіцера, що на батьківщині готується весілля Вільяма Лейна з Віолеттою. Розчарований Генрі, терміново виправши відпустку, їде на батьківщину. О, мій бідний брат! На жаль, тут його чекало повне розорення. Господь відвернувся від нього, і життєве жало здійснило свій тяжкий удар. Справа в тому, що Вільям Лейн через суд почав доводити, що наші землі і маєток колись належали його предку по батьківській лінії графу Абраму Лейну, який надав цю землю в ленне володіння моєму прадіду Джеймсу Джонсону. Я вів судову тяжбу, благав Вільяма почекати з цією справою, але той був холоднокровний і невблаганний. Мені довелося зняти будинок для, всі, для всієї родини і зайнятися медичною практикою, щоб мати на що жити. Але найбільш жорстокий удар був для бідного Генрі. Він дізнався про жорстоке насильство, здійснене Вільямом щодо Віолетти, про її вагітність і про майбутнє вінчання з Лейном. У розпачі Генрі домагається таємної зустрічі з Віолеттою. Зустрічалися вони вночі. Якраз була гроза, кучер був моєю людиною, але навіть Віолетта вже нічого не могла змінити. Що далі? Страждаючи від горя, Генрі повертається в полк до музики барабанів, полкової труби, свисту куль, але служити далі він був не в силах. На нього дивилися як на людину, з яким пов'язана якась похмура, можливо, злочинна таємниця, ганеб, ганебний вчинок. Ах, як часто наша доля залежить від одного базіки, особливо злобного і підступного. Генрі пішов зі служби за станом здоров'я, судився за маєток, але програв, в розпачі переїхав в інше місце. Тут до нього долетіла звістка про нову трагедію. Від горя померла його кохана Віолетта. Генрі побрів на вересову пустку, там ридав і лежав без сил. А в сім'ї Лейнів виховувався їх син Адам. Справи їх пішли вперед, і Лейн заснував тютюнову фабрику. Генрі намагався забутися. Я радив йому заспокоїтися і одружитися. Але забути Віолетту було не в його силах. Час від часу він лікувався в клініці, але коли наставало поліпшення, повертався до свого дому, де єдиною його втіхою були книги. <clears throat> Але душа його жаждала помсти. Якось місячної ночі він потайки пробрався через вікно в місцевий театр і викрав маску Сократа, одного з своїх любимих філософів. Навіщо він це зробив, не говорив. Він самовільно покинув клініку, якось добрався до Лондона і підстеріг там свого злого генія Вільяма, Вільяма Лейна.
Між ними сталося, я навіть толком не знаю, що. Генрі не хотів розповідати, хмурився, переживав. Вільяма знайшли в міському парку з розтрощеною головою. При ньому була дивна записка. Багатство і родовитість не гарантують ніякої гідності. Вища мудрість – розрізняти добро і зло. Я розрізнив. Тепер я знаю, це були слова Сократа. Я несамовито переживав за долю брата. Я дуже люблю його, адже ближче в мене нікого ніколи не було і немає, і тому брата я приймаю таким, яким він є. Його потрібно було сховати від поліції. Генрі думав про втечу, але куди йому було тікати? Куди? Чи могло бути в нього краще життя в цьому світі серед злих і хижих гієн? Я ж був сповнений благородних почуттів. Я мріяв відновити справедливість, повернути доброчесність на трон. Мені вдалося заховати брата в цьому містечку, де його ніхто не знав, а в мене тут колись жила кузина. За допомогою знайомого могильника мені вдалося заховати брата в покинутому склепі. Він носив йому їжу, я привозив дещо з одягу. Моєму Генрі загрожувала смертна кара, але чи сумісна вона із заповідями Божими? Ми багато думали і сперечилися про це колись. Нам залишалося перечекати, коли закінчиться весь галас, а потім, коли будуть необхідні кошти, виїхати за кордон. Генрі дуже страждав, важко переживаючи свою відірваність від інших, від суспільства. Але звичка до самотності вкорінюється в людині. Його гордість і суховата стриманість перетворилася в зарозумілість. І все це трохи зачіпало тих, хто не зна... хто знав і допомагав йому. Звичайно, психіка його була порушена. Це безсумнівно, і це як я, я як лікар кажу. Неможливо пройти через всі пекельні ворота без наслідків. Жити серед мерців, ночами трептіти від жаху, щодня побоюватися арешту, не маючи поряд живої особи. Здавалось, що сколихнуті хвилі бурхливого океану стали потроху вщухати. Але в плин життя втрутився випадок. Під час недавніх дощів підмило берег, і поштова карета впала в річку. Брату потрапили в руки кілька загублених листів. Серед них лист закоханого студента Адама Лейна до якоїсь місцевої дівчини Маргарет, з якою він познайомився в Лондоні. Лист сповіщав про його палкі почуття і про швидкий приїзд. Брат підсушив підмоклий лист і відправив його за призначенням. Я тоді ще не підозрював про його плани помсти, хоч і знав про його ненависть до сімейства Лейнів. Але він сам поділився своїми планами. «Скоро приїжджає син Лейна», – повідомив він мене в листі. «Хочу зустрітися з цим молодиком». Я відчув неладне і поспішив до міста. Так ми і зустрілися з вами, і так сталося, що їхали з тим самим Адамом Лейном. Вночі я пішов з готелю, щоб попередити біду, але запізнився. Генрі стежив за будинком Маргарет, бачив її зустріч з Адамом Лейном. В страшнуватій масці Сократа, викраденій з театру, він вночі стежив за ними, і сталося непоправне. Коли юний Адам повертався додому в готель, Генрі, не володіючи собою, застрелив його зі свого армійського револьвера.
Але я, звичайно, не знав про це. Я був на кладовищі, склеп був порожній, і я повернувся ні з чим. І тільки вдень, коли я знову відвідав його таємний притулок, то дізнався про трагедію. Я докоряв йому, а він то плакав у мене на плечі, то зловтішався. Мені потрібно було передати йому гроші, щоб він виїхав з міста, тому наступної ночі я прийшов на цвинтар. Ви йшли за мною і накликали удар на себе і на мене. Брат прийняв вас за сищика чи поліцая і тому напав на вас. А потім, коли я став йому докоряти, між нами спалахнула гостра сварка. Ти видав мене поліції, щоб скоріше позбутися від мене, запало закричав він і вдарив мене палицею. Ось так сумно закінчилась ця історія. Запанувало мовчання. Чутно було лише, як потріскують дрова в каміні. Стівенсон довго дивився на полум'я, потім повільно перевів погляд на доктора, заглянувши в глибини його блідоблакитних очей. І все ж, доктор, це ви вбили Адама Лейна, тихо сказав Стівенсон. Він продовжував гостро і важко дивитися в очі доктора, поки ті не стали маслянистими. Доктор відкрив рота, ковтнув повітря і нарешті вимовив. Ви що, з глузду з'їхали? Та як ви смієте? Стівенсон смикнув худими гострими плечима. На жаль, це так. Я таємно заходив в вашу кімнату, поки ви спали. Ви вже, ви вже вибачте мені, я бачив кров на вашому одязі. Ту кров, яку ви так активно очищали, а в шухлядці лежав револьвер, в якому одного заряду не вистачало. Це ще нічого не доводить, простогнав доктор. Напевно, важко зітхнув Стівенсон, але вам потрібно зняти камінь з душі, містере Джонсон. Адама вбив Генрі, хрипко сказав доктор. Стівенсон сказав жорстко, навіщо зводити марні звинувачення на брата, якого ви так любите? І додав м'якше, я клянусь, містер Джонсон, що все залишиться між нами. Ви, звичайно, можете стояти на своєму, але мене охоплює жалість, коли я думаю про Генрі, про відновлення його доброго імені. Я турбуюся про вашого брата, нещасного і заблудлого, чия доля так дуже гірка. Смерть Вільяма Лейна – це була відплата за довгі страждання, за зганьблену честь Віолетти, за її смерть, за власне спотворене життя. Крім того, це був чесний поєдинок, в якому хтось повинен був загинути, а хтось залишитися в живих. І справедливість восторжествувала. Це так, видавив з себе Джонсон. Докторе, ваш брат Генрі не став би вбивати сина жінки, яку він любив. По суті, він не вбивця, хоча йому й доводилося вбивати на війні. Але Адама вбили ви. Джонсон взявся за горло і захрипів. Залиште мене, залиште ради Бога, прошу вас. Мені погано, я не хочу чути ваші вигадки, пане літератор. Ідіть, прошу вас. Він схопив дзвіночок і щосили став трясти ним. Стівенсон стояв в розгубленості, переступаючи з ноги на ногу.
Потім, отямившись, побачивши різке зблідле обличчя містера Джонсона, відкинувши весь свій праведний гнів, підскочив, почав приводити його до тями. Прибігла Жанна, змахнувши руками, в гніві випровадила Стівенсона за двері і стала укладати доктора в ліжко. Подальше закрутилося подібно зимовій заметілі. Джонсона знову відправили в лікарню. Через годину Стівенсона викликали запискою на пошту, звідки відправлявся дилижанс.